Вітаю! Повномасштабна війна триває понад 1000 днів. Ворог продовжує атакувати наші мирні міста та села ракетами з метою знищити усе українське. Тільки сьогодні на Україну було випущено близько 100 ворожих ракет. А зараз нам знову погрожують використанням нової ракети «Орешник». Проте навіть це не зможе знищити дух та незламність українців. В найстрашніші часи ми лише стаємо більш сильними та згуртованими. І я прошу вас об'єднатися у допомозі військовим. Ми вже збирали з вами кошти на ремонт двох автомобілів для 3-ї штурмової бригади. Збір продовжується. Будь ласка, долучайтесь. Ці автомобілі були знищені ворожими FPV-дронами. Без них бійці не мають змоги оперативно виконувати бойові завдання. Задонатити можна на карту бійця 3-ї штурмової Віталія Улиська із позивним «Препод», номер якої ви бачите зараз на екрані. Для зручності додам посилання на номер карти у коментарях. Давайте покажемо ворогу справжню українську єдність. Разом до перемоги!